Вітаю вас, друзі! Сьогодні субота, значить, прийшов час шокувати вас у нашому щотижневому випуску новин у рубриці «Шок». ШОКоїться. А в цій дуже цікавій рубриці ми розповідаємо про актуальні новини, які трапились в Канаді, у світі, в Сполучених Штатах, в Україні, в Європі, на Близькому Сході, де завгодно. А все цікаве, що потрапило на мій радар, буде в цьому випуску. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, ставайте спонсором нашого каналу. Буду їхати по Канаді і розповідати вам цікаві новини. Почнемо, як завжди, з економіки. Економічних новин у нас було не дуже багато, основні були на тому тижні, але все одно є про що розповісти. Наприклад, підтвердилась інформація стосовно виплат двісті доларів на кожну людину, яка проживає в провінції Онтаріо. Даг Форд, прем'єр-міністр, вирішив зробити такий популістський крок. А, також прем'єр простих рішень, я би його назвав. А, так от, всі онтарійці отримують по двісті доларів на початку двадцять п'ятого року. А, на це буде потрачено три мільярди чотириста мільйонів доларів приблизно. А, і це таке рішення, насправді, багато виникає критики, починаючи з банального підкупу виборців. Але тут виникла, виникла аналогія така дуже <laughs> цікава про прості рішення, які вже були в провінції Онтаріо, економічні у вісімдесяті роки, і ці рішення вигрібають покоління канадців. А, наприклад, побудували біля Торонто хайвей чотириста сім. Це така платна дорога, яка була побудована у вісімдесяті роки. А буквально три роки вона була у власності провінції, а потім в них не зійшовся бюджет <laughs> за якийсь рік, і вони його продали, той хайвей, у концесію на, на, на срок сто років за якісь смішні три мільярди канадських доларів. А, і через вже декілька десятиліть цей бізнес є одним з найприбутковіших в Канаді. Входить точно в топ десять. У них профіт більше п'ятдесят відсотків, там майже сімдесят відсотків. А, і онтарійці вимушені їздити по хайвею, який коштує просто дурних грошей. Напевно, це най-, найдорожча дорога в світі. Там а, в одну сторону проїхати буде коштувати доларів п'ятдесят в час пік. А, а якщо вам треба їхати кожен день, ви можете порахувати, скільки грошей можна витрачати на тій дорозі. А, і за це рішення дуже багато було критики в свій час а, уряду Канади, а, уряду провінції. А, але ну, нічого не поробиш, договір це був так составлений, що його неможливо розірвати фактично. І канадці, онтарійці будуть страждати і, і, і донині.
Коли це закінчиться, невідомо. Але ось такі прості рішення, типу давайте роздамо людям по три, по двісті доларів, потратимо на ці ті ж самі три мільярди доларів. Це дуже, дуже, як на мене, таке популістське і неправильне рішення. Є набагато кращі способи потратити гроші. Але ну, маємо те, що маємо. Монополії взагалі. Канада знаменита своїми монополіями, такими як Air Canada, наприклад, найдорожчий <laughs> перевізник у світі, напевно, також. Політати десь по Канаді коштує абсолютно дурних грошей, десь за Канаду вилітати ще дорожче. А, немає лоукостерів як класу, але якщо вони з'являються, то вони тримаються там максимум два роки і потім зникають, не витримують конкуренції. Ось нарешті у нас такий прорив трапився нещодавно з однією монополією, яка називається ел сі бі о. Це мережа алкогольних магазинів в провінції Онтаріо, яке належить державі. А й вони десятки років були монополістами на цьому ринку. Коли ми приїхали в Канаду, купити алкоголь можливо було лише в магазинах ел сі бі о або Beer Store. А потім там через пару років в великих супермаркетах стали продавати пиво, і це вважалося таким проривом. А, а потім ел сі бі о знахабнів до, до такої міри, що вони там ставили, почали бастувати. Ось цього літа було, були закриті всі магазини через те, що збиралися прийняти рішення, щоб дозволити продавати слабоалкоголку в, на заправках. І ел сі бі о не працював там більше двох тижнів. Це дуже сильно обурило місцевих онтарійців. А, і призвело до того, що уряд Онтаріо прийняв рішення почати продавати алкоголь в усіх фактично заправках, невеличких магазинах. І ось злітку більше шести тисяч магазинів вже отримали ліцензію на продажу алкоголя, вже почали її продавати. Там на, на любій заправці зараз вже можна купити пиво, вино, і цього неможливо було зробити ще півроку тому. Але найголовніше, що починаючи буквально з вчорашнього дня, алкоголь будуть продавати в Онтаріо магазини Costco. А магазини Costco – це унікальна річ взагалі для Північної Америки. Там все набагато дешевше, ніж де-інде, якщо купувати великим оптом. І вже люди почали там бачити, які ціни ставлять на пиво там в Costco, і воно там на десять, інколи на двадцять-тридцять відсотків дешевше, ніж в тому самому ел сі бі о або Beer Store. А, і це була дуже велика, до речі, несправедливість, коли там приїжджаєш в Оттаву, в Оттаві заїжджаєш в Costco, там немає <laughs> нічого, ніякого алкоголю. Переїжджаєш річку в Гатіно, а там вже є нормальне пиво, нормальне вино по абсолютно вміняємим цінам, і це було дуже класно.
І дуже здорово, що тепер можна це зробити буде в провінції Онтаріо. Так що монополії треба, треба к ногтю, <laughs> я би так сказав. Немає нічого хорошого в монополіях. І Канада дуже відома своїми монополіями. Мало тут конкуренції, немає такої конкуренції, як в Сполучених Штатах. Через це ціни в Канаді на багато речей набагато дорожче, ніж в Сполучених Штатах. І навіть різниця в курсі долара. Зараз канадський долар відсотків на тридцять слабше, ніж американський. Все одно можна поїхати в Америку і купити речі дешевше, ніж в, в Канаді. Так що ось така вона канадська, канадська монополія. Сподіваюся, що буде більше з'являтися компаній, які конкурують між собою за що завгодно. І не буде більше таких перекосів, коли одна компанія задирає ціни такі, що типу як той самий Highway чотириста сім. Ось, ось цю би монополію прижучити, але, на жаль, немає поки варіантів. Сподіваюсь, вони коли-небудь настануть. А тепер стосовно політичних новин. Не було у нас а, таких активних політичних новин в Канаді, але їх дуже багато в Сполучених Штатах. Буквально за декілька днів, у цей вівторок, наступний вже відбудуться вибори в Сполучених Штатах, вибори, від яких залежить усе фактично. Не те, що там доля Сполучених Штатів, доля всього світу, я вважаю, тим більше доля України. І дуже, як на мене, несправедливо, що буквально шість swing states, тобто штати, які там мінливі, <laughs> не можуть ніяк визначитись, вирішують, вирішують долю всього світу. І десь там в Детройті якийсь бухар, яких там дофігіща, до речі, буде вирішувати, чи буде Камала або Трамп президентом. І з перевісом там в декілька сотень голосів це може відбутися. І потім, ну, від долі, ну, дуже невеличкої купки людей справді залежить доля всього світу. Несправедлива система виборча в Сполучених Штатах, на мою думку. Давно треба буде, було перейти на popular vote, тобто, аби, як в нормальних странах, більшість голосів обирала президента, а не так, як вони зробили в вісімнадцятому сторіччі і до, до сих пір йдуть через е, таке дуже странне голосування, яке, як на мене, не є, не є репрезентативним. Але якщо бажаєте якихось прогнозів, мій вам прогноз, я майже на сто відсотків впевнений, що переможе Камала.
Чому я так думаю? По-перше, є деякі індикатори, які доволі непогано спрацьовують. Є такий індекс ес енд пі п'ятсот, це біржовий індекс найбільших п'ятисот компаній Сполучених Штатів. І за останні двадцять чотири вибори, які відбулися за останні сто років, якщо за три місяці до виборів ес енд пі росте, то залишається при владі чинний президент або президент від тої, тої ж партії. А, і ось в двадцяти випадках це спрацьовувало, і лише в чотирьох випадках не спрацьовувало. Тобто вісімдесят відсотків вірогідність, що це спрацює. І саме ес енд пі за останні три місяці зростає, взагалі за шість місяців він зростає останні. А не були там в нього невеличкі просідки, там десь в серпні він так припав, потім відскочив. Коротше, ес енд пі показує, що переможе Камала. А, буду сподіватися на це. Другий індекс – це голосування, яке вони роблять по пошті, заздалегідь, онлайн. І там також демократи дуже активні і, скоріш за все, вони доберуть ті голоси, які не доберуть у день виборів. А ще один момент – це обурені жінки, які в Америці фактично є зараз основною рушійною силою, яка може а, зробити Камалою президента. А через ідіотську відмі-, відміну а, закону про заборону абортів на федеральному рівні тепер дуже багато жінок у багатьох штатах страждають від неможливості зробити а, аборт. А кримінальна відповідальність, люди буквально вмирають, не отримуючи допомоги, якщо там є якісь складні медичні випадки. А тому жінки справді обурені Трампом, це те, що він зробив з відміною цього а, акту законного. Тому я думаю, що вони також зроблять свою справу. І ще, як фактор, чинник того, що переможе Камала, це підтримка селебритіс і підтримка молоді. А, дуже багато американської молоді забивали на вибори, як на такі, не ходили ніколи голосувати. За вибори завжди така пенсійна тема була. А, і по всьому світу, не тільки в Сполучених Штатах. А молодь не дуже це активно в цьому приймала участь. Але насправді молодь дуже активна на цих виборах. А та сама Тейлор Свіфт, яка <laughs> просто має мільйони прихильників, прямим текстом закликала своїх, своїх прихильників, прихильників йти голосувати за Камалу. Це також може спрацювати. А, ну і ті самі пенсіонери, які дуже багато підтримують Трампу, вони просто вимерли в свій час. Під час ковіду Америка дуже сильно постраждала від недолугої політики Трампа, до речі.
А, і багато людей похилого віку просто пішли з життя через те, що не вакцинувались, невчасно вакцинувались, не було нормальних ліків і так далі. Тобто база Трампа, вона зменшується через те, що багато людей цих вмерло. А, ну і люди насправді вже давно втомилися від, від Трампа, знають, хто він такий, а, не треба нікому пояснювати. Багато, до речі, республіканців, а, доволі поважних республіканців, впливових республіканців сказали, що не будуть підтримувати Трампа на цих виборах. Ну, тобто, справді багато чинників, які кажуть про те, що, скоріш за все, Камала переможе, але <laughs> неважливо від того, хто переможе, Камала чи Трамп, все тільки починається. Найцікавіше буде саме після вівторка, коли Трамп не признає свою поразку. І як він буде шатати країну, виводити людей на вулицю, робити новий заколот, це за цим всім дуже добре і цікаво буде спостерігати. Сподіваюсь, що у американського естеблішменту, у американських законодавців, у американського уряду, у президента Байдена і у Камали Харріс, яка буде президент-елект, у них вистачить мужності, сили протистояти цим всім інсинуаціям, які очікують а, Сполучені Штати після виборів. А, ну, за цим все буде дуже цікаво спостерігати, <laughs> але моя вам порада, неважливо від того, чим закінчаться ці вибори, якщо ви живете в Канаді, підіть і отримайте собі ПАЛ ліцензію. ПАЛ – це ліцензія на, на володіння зброєю. А, і купіть собі якийсь шотган, дробовик, аби він був на всяк випадок. Тому що, в принципі, те, що відбувається в світі, це фактично, на мою думку, фактично, це є третя світова війна, яка вже давно йде. Сформувалася вісь зла, Іран, Китай, Росія, Північна Корея. А, і ці чотири тоталітарні країни будуть а, вбивати світ в нову світову війну. Тому що беззуба американська політика останніх років, десяток років, можливо, навіть, беззуба політика Європи, вона приводить тому до того, що конфліктів буде ставати більше, конфлікти будуть ставати більш глобальнішими. Тому мати при собі вдома якийсь запас нормального харчів, там, emergency stuff, зброї, це нікому не, не завадить, на мою думку. Тому майте, майте щось на, на всяк випадок. Тому що жити в світі, на жаль, не стає безпечніше. Через те, що виродились політики, немає таких як Рональд Рейган, Маргарет Тетчер. А те, що є зараз, це така просто пародія. Мені справді не дуже подобається Камала, але на фоні Трампа <laughs> це просто вибору, вибору насправді немає. Вибирати Трампа – це просто вганяти в світ в ще одну світову війну. Справді ці американські вибори, вони зараз поставили на паузу фактично все. Затаївся світ, очікуючи, хто ж таки переможе. Європа дуже боїться приходу Трампа. В Україні <laughs> деякі люди сподіваються, що Трамп це на краще. А десь в, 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 в офісі президента там вони думають, що Камала це, це не дуже добре, але насправді вони, вони всі помиляються. Це моя думка. Якщо ви з нею не згодні, напишіть свій коментар, дуже цікаво буде поспостерігати. А я не буду намагатися пе-, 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 переконати секту Трампа, що Трамп це погано, ну це, це їх Бог, тому як можна сказати, що Бог поганий? Не можна. Тому для людей, які, для яких релігія і політика це не одне і те ж, а для людей, які трошки мають критичне мислення і включають мозок, коли думають перш ніж голосувати, ось для вас всіх ця, ця новина. Голосуйте за Камалу Харріс. Ваш, мій заклик. Сподіваюсь, до, до когось він дійде, до тих людей, які ще не визначилися зі своїм вибором. А, тому новин наразі більше в мене для вас немає. Головна новина – дочекайтеся вівторка і побачимо, хто переможе. Від цієї новини, новини наступного вторка середи буде залежати дуже-дуже-дуже-дуже багато. Сподіваюсь на те, що сили добра переможуть, а, і не буде більше такого розділу, який зараз є. Будуть нормальні, адекватні сили при владі. Не тільки в Сполучених Штатах, а по всьому світу. І перш за все в Україні. Бажалося б, аби нові прийшли люди. На жаль, у стані війни поміняти президента дуже, дуже важко. Але як би цього хотілося. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Пока-пока.